Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі TV-4 «Тернопільська погода». Та я її ведуча Марія Губаль. 31 серпня у народному календарі Фролів день. Кажуть, до цього часу потрібно завершити засівання озимих. Хто цього не зробив, того чекає неврожай. А якою буде погода цього дня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 31 серпня. По області мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, вдень 19-24 градуси тепла.
По місту мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 11-13 градусів тепла. Вдень 21-23 градуси тепла. Привіт!
І хоч 31 серпня останній день літа, тепло ще нас не покине. Синоптики обіцяють, що перший тиждень вересня буде теплим. А це все на сьогодні. Гарного вам дня, теплого літнього настрою. До зустрічі на TV4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.